Доброго вечора, ми з України. Сьогодні я підготував один факт про кожен палац України. Поїхали! У центрі історичного міста Львова розташований палац Любомирських. Три фасади споруди виходять на площу Ринок, вулиці Руська та Федорова. У тисяча сімсот шістдесятому році князь Станіслав Любомирський купив кам'яницю у князя Яна Сапіги і ще декілька будівель у готичному стилі, а потім об'єднав їх у єдину споруду, яка зараз носить його ім'я – Палац Любомирських. У тисяча сімсот шістдесят третьому році за проектом архітектора Яна де Вітте було проведено фундаментальну перебудову. Чимало відомих архітекторів і скульпторів працювало над будівництвом. Палац витримано в стилі рококо. На стіні палацу Любомирських висить пам'ятна таблиця з нагоди відновлення української державності у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Там написано: тут, у будинку Просвіти, тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року проголошено акт відновлення української держави та сформовано уряд на чолі з Я. Стецьком, встановлено на честь п'ятдесятиріччя акту. Необароковий палац збудований у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році за проектом архітектора Адольфа Кунга для князя Леона Людвіка Сапіги, що оселився у Львові після паризької еміграції та був обраний маршалом Галицького сейму тисяча вісімсот шістдесят першого року. Сучасники називали палац Адама Сапіги чарівною скринькою. Палац коштував князю таку ж суму, як і пишна споруда палацу Потоцьких, що неподалік. Зараз тут веде свою діяльність Товариство охорони пам'яток Львова, створена у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, неурядова неприбуткова громадська організація, яка акумулює громадську ініціативу і фокусує її на захист та збереження об'єктів культурної спадщини у Львівській області. Цікавий факт: через величну огорожу з ажурними металевими воротами, що відділяє парадний двір від вулиці, палац Сапіг також назвали палац під брамою. Палац графів Потоцьких – це справжня архітектурна перлина Львова. Цю будівлю зводили в останній декаді дев'ятнадцятого століття як резиденцію Альфреда Юзефа Потоцького. Той був австрійським політиком, намісником цісаря в Галичині. Граф Потоцький захоплювався Францією, тому його палац у Львові будували за зразком резиденції часів короля Луї чотирнадцятого. Після приходу до Львова радянської влади Потоцькі залишили місто і більше не поверталися. У палаці функціонували дослідницькі інститути, а з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року міський РАЦ. Врешті у дві тисячі другому році цю споруду передали галереї мистецтв. Сьогодні у палаці Потоцьких можна ознайомитися з європейським живописом шістнадцятого-вісімнадцятого століття, але також цю будівлю використовують як резиденцію президента України.
Цікавий факт. На жаль, Альфред Потоцький не дочекався завершення будівництва. Закінчив будову та став першим господарем палацу його син Роман Потоцький, а останнім, старший син Романа, Альфред Анатолій Вільгельм Роман Базиль Потоцький, котрий під час Другої світової емігрував до Європи. Чи не найкрасивішою будівлею, яка відноситься до ренесансної архітектури шістнадцятого століття, за правом вважають будинок Корнякта у Львові. Історія його існування бере початок в тисяча п'ятсот вісімдесятому році. Руку до його зведення доклали відомі архітектори з Італії, а замовив цю будівлю місцевий меценат, заможний купець родом з Кіпру Константин Корнякт. Право на таку забудову він отримав за вірне служіння польським королям. За це ж і був нагороджений дворянським титулом і правом звести будинок з шістьма вікнами, що могли зробити лише привілейовані особи. І у давнину, і зараз ця споруда є найвеличнішою і найбагатшою на площі Ринок. За всі роки свого існування він бачив немало подій, які значно відбулися на його зовнішньому вигляді. Після смерті першого власника будинок належав ордену босих кармелітів. Згодом палац Корнякта перейшов до сім'ї польського короля Яна Третього. Відтоді будівля почала зазнавати безліч змін. Для розміщення короля з його свитою він був об'єднаний з сусідньою спорудою. Пізніше був добудований декоративний карниз із скульптурою короля і лицарів. Саме в період правління Собеськими всередині об'єднаних будівель був влаштований так званий Італійський дворик. Це чудове тихе містечко для відпочинку, що нагадує умиротворені дворики Флоренції. Цікавий факт. Таким чином, з тисяча шістсот сімдесят четвертого року будинок почав називатися Королівською кам'яницею. У парку Львівської ветеринарної академії причаївся неоготичний замок дев'ятнадцятого століття – палац Туркулів-Комелло. Як і більшість садиб того часу, він запозичив ім'я у своїх відомих власників. Цікаво, що зведення палацу Туркулів-Комелло і Львівського природознавчого музею керувало одне сімейство Дідушицьких. У тисяча вісімсот сороковому році граф Дідушицьких е, замовив у відомого польського архітектора Баума садибу для своєї сім'ї. Зодчий, відомий шанувальник неоготики, за три роки звів величну е, по виду спорудження будівлю. Насолодитися його роботою можна і сьогодні. Стрільчасті арки, крестоцвіти, мережевні перила збереглися до цих пір. Другу приставку до своєї назви палац отримав в кінці дев'ятнадцятого століття. У той час садибою володіла графиня Феліція Камело. Сьогодні палац Туркулов-Камело виконує функцію навчального закладу. У ньому знаходиться корпус Львівської зооветеринарної академії. Цікавий факт. тисяча вісімсот сорок четвертого року власниця палацу Туркулів-Камело відкрила купальню на ставі у Палацівському парку. Львів'яни відвідували його, а на свята та в неділю тут грав військовий оркестр. Для жінок існували купальні на сусідньому Вороб'ячому ставі.
У саду монастиря Сакраменок, нині це басейн зооветеринарної академії. Проте через отруєння риб у цьому ставі милом доступ до нього для світських осіб закрили, а купальню перенесли тисяча вісімсот сорок шостого року на став Шумана.